Цей день настав. Ми продаємо TikTok. <laughs> Пояснюю. Пояснюю. Історія. Того року під тридцять першого грудня я вирішив, що можна е, назбирати трошки грошей на З С У. От. І так сталося, що кожного року я дивлюся дуже багато тіктоків, прям ну, от пачками-пачками, і зберігаю найсмішніші собі на телефон. От. І за цей рік я зберіг тисячу двісті п'ятдесят вісім е, відео. Того року я відібрав п'ятдесят найкращих, зробив банку, запропонував за донат від ста гривень е, скидати п'ятдесят найкращих тіктоків за дві тисячі двадцять другий рік. Цього року у нас є ютуб канал, на якому сімсот людей, як мінімум, підписані, і деколи навіть е, якісь нормальні перегляди збираємо. У нас на рекордному відео більше п'яти тисяч переглядів. Тому ми вирішили масштабувати цю ініціативу. Тому в посиланні буде банка, на яку, якщо закинути сто гривень і написати в коментарях свій будь-який контакт, бажано там номер телефону або логін в Телеграмі, я надішлю вам п'ятдесят найкращих тіктоків за дві тисячі двадцять третій рік. Якщо ви скинете більше двохсот гривень, то я вам надішлю п'ятдесят найкращих тіктоків за двадцять третій рік українською і ще бонусом п'ятдесят найкращих тіктоків за дві тисячі двадцять третій рік англійською. От. І всі оті гроші, які в нас будуть на банці, ми передамо у фонд «Повернись живим». Тому що найкомпетентніший фонд, ми їх любимо, довіряємо і оце все. А, до речі, того року таким чином ми назбирали за один день щось в районі трьох з половиною тисяч гривень, а може й навіть чотири. Я там точно вже не пам'ятаю дані, треба заглянути. Е, умови зрозумілі, максимально прості. Е, доєднуйтеся і гарного вам щасливого нового року і побільше мертвої русні. Норм? Ні?
Та.
<laughs> Да.
Реально?
Може, <laughs> да, реально.
А в тебе що, роботи нема, ти що тік-токи зберігаєш?
<laughs> Ну да, дивись, я так, знаєш, листаю, листаю, я майже всі лайкаю, я прям лайкаю, лайкаю. Ну, крім русні, типу, я там, от мене взагалі майже їй не попадається, але, знаєш, деколи, типу, буває збій алгоритмів, і, типу, ти такий, у, яка жопа. От, і я, типу, найсмішніше собі завжди зберігаю, а потім такий, типу, хопа, тисяча двісті тіктоків. А коли блекаути були, знаєш, як було зручно взагалі? Ти собі, типу, всі сиділи без інтернетів, а я собі хопа і тіктоки листаю. Ну так, знаєш, типу, тисячу штук. <laughs> От.
Ладно, окей.
От, от. Нормальна штука. У мене друг, до речі, сказав, він каже, блядь, капець, як можна перепродати чужі тіктоки? Але я не перепродаю. Ми, ми збираємо гроші на З С У, це благе діло, коротше. От. Тіктоки от є, бачиш, серйозно. Тепер можете виключати відео. <laughs>
Да.